Доброго ранку, малята! Малята, а лялька питає, чи ви пам'ятаєте, як її звуть? М? Як звуть цю дівчинку? Так, малята, це лялька Тетянка. А знаєте, що мені каже Тетянка? Вона хоче з вами пограти в гру «Показали долоньки, заховали долоньки». Пограємо разом з Тетянкою? Ну, дітки, розпочинаємо. Показали долоньки. Швиденько заховали долоньки. Молодці. А ну-ка ще раз показали долоньки. А ну швиденько заховали долоньки. Молодці, малята, ви такі спритні. Молодці. Дітки, а що трапилось? Наша Тетянка чомусь засмучена. Що трапилося? Тетянка, малята, вона каже, що поки вона з вами гралася, в неї зламався чобіток. Подивіться, зламався. Давайте ми його зараз з вами відремонтуємо. Так? Слухайте мене уважно. Добре, малята? Я беру молоточок і будемо ремонтувати. Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток. Не даси молотка, не підкую чобітка. Малята, а давайте тепер ви будете також допомагати. Дивіться, як треба робити. Беремо два кулачки та стукаємо ось так. Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток. Не даси молотка, не підкую чобітка. Давайте ще раз. Ви будете ось так робити, а я буду ремонтувати. Добре? І будемо повторювати за мною. Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток. Не даси молотка, не підкую чобітка. Дуже добре, малятка, молодці. Ось ми відремонтували наш черевичок, так, для нашої Тетянки. Дітки, а давайте ми зараз з вами ще пограємо в гру. Спочатку ви мене послухаєте.
Ладі, ладі, ладусі були у бабусі. А що їли кашку, а що пили молочко, а що на закуску? Хліб та капустку. Давайте, дітки, повторюйте, будь ласка, за мною один разок, добре? Ладі, ладі, ладусі, а де були у бабусі, а що їли кашку, а що пили молочко, а що було на закуску? Хліб та капустка. Так, дітки, а ну ще раз, що було в нас на закуску? Так, молодці. Дітки, сподобався вам віршик? М? А що можна їсти на закуску ще раз, скажіть мені? Дітки, а нам з лялькою Тетянкою дуже подобається, як ви з нами граєте. Ой, дітки, чуєте? Що зашаруділо? Ой, малята, подивіться, хто це до нас прийшов? Хто це у нас, дітки? Подивіться, які в нього довгі вуха. Малята, хто це в нас? Правильно, малята, це зайчик. У нього довгі вушка, так? Він почув, як наші малята граються з лялькою Тетянкою, та також хоче, щоб ми з ним погралися. Зараз, малята, будемо з вами гратися. Перший раз, малята, дивіться за моїми рухами, а другий раз ми будемо вже робити разом. Добре? Чому, зайчику, сидиш? Засмутився і мовчиш. Зайчик, стрип, стрип, стрип. Ось і все, малята. А тепер вставайте та повторюйте за мною. Чому, зайчику, сидиш? Засмутився і мовчиш. Зайчик, стрип, стрип, стрип. Давайте ще раз. І, будь ласка, давайте будете повторювати слова за мною. Добре? Чому, зайчику, сидиш? Засмутився і мовчиш. Зайчик, стрип, стрип, стрип. Молодці, малята! Молодці, малята, ви гарно промовляли слова, дуже добре гралися, але вже настав час з нами прощатися. Ми з Тетянкою, з зайчиком кажемо вам до побачення.
Молодці, малята, до побачення, до нових зустрічей!